Розділ 12. І сказав Господь до Аврама: Вийди з землі твоєї, з твоєї рідні і з дому батька Твого в край, що його я тобі покажу. А я виведу з тебе великий народ і поблагословлю тебе, та й зроблю великим Твоє ім'я, і ти станеш. Благословенням, благословитиму тих, що тебе благословляють, і проклинатиму того, хто тебе проклинає. Тобою всі племена землі благословлятимуться. І пішов Авраам, як сказав йому Господь. Пішов і лот з ним. Було ж Авраамові 75 п'ять років. Коли він вийшов із Харану, взяв Аврам Сараї свою жінку, лота, свого братанича, і все майно, що набули, і людей, що придбали в Харані, та й рушили в дорогу в Ханаан край, і прийшли в Ханаан край. Аврам пройшов його аж до місця Сихем, до Діброви море. А жили тоді в тому краї ханааняни. І з'явився Аврамові Господь і сказав: Потомкам твоїм дам я цю землю. І спородив він там жартовник Господові, що з'явився йому. Звідти ж він рушив у гори на схід від бетелу і нап'яв свій намет між Бетелом на захід та Айї на схід. І там спорудив жартовник Господові та й закликав ім'я Господнє. Тоді кочував Аврам, мандруючи дедалі на південь. Голод виник у краю, і Аврам зійшов у Єгипет, щоб перебути там, бо голод у країні був тяжкий. І як наблизився він, щоб увійти в Єгипет, сказав до Сараї, своєї жінки. Ось я знаю, що ти жінка гарна з виду. Побачать тебе, єгиптяни, то й скажуть, це його жінка, і мене вб'ють, тебе ж лишать живою. Скажи, мовляв, ти моя сестра, щоб заради тебе не було мені лиха, та щоб вижив завдяки тобі. І справді, ледве Авраам увійшов у Єгипет, побачили єгиптяни, що жінка була вельми гарна. Побачили її і фараонові вельможі, та й розхвалили перед фараоном, і взято було жінку в палати фараона, що обійшовся з Аврамом добре заради неї. І були в нього вівці, воли, осли, раби, рабині, ослиці і верблюди. Та ударив Господь фараона і його дім тяжкими карами за Сараї, жінку Авраама. От і прикликав фараон Авраама та й каже, Що ти це мені вдіяв? Чому не сказав мені, що вона твоя жінка? Чому ж сказав? Вона моя сестра. Я й узяв її собі за жінку. Ось тобі твоя жінка, візьми її та йди геть. І повелів фараон своїм людям. Щоб випроводили його з жінкою і зовсім, що було в нього.